Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Вчора ми отримали свіже поступлення японських міні-тракторців на наш майданчик у місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Хто не знає, то нагадую, що у нас є ще один наш великий майданчик у місті Тернопіль, вулиця Гайова, 32. В цьому поступленні всі тракторці були такі невеличкі. І в цьому відео все, як ви любите, мало води, по суті, коротко, трактор, назва, кінь, потужність і відразу говорю на нього ціну. Для того, щоб я не повторювався, кажу наперед, що всі тракторці комплектуються ґрунтофрезами. І ціна вказана буде, коли я говорю про ціну, відразу з комплектацією цієї ґрунтофрези. Тому не забираю ваш час, ми поїхали. Kubota Asti A14, ми таку мали, насправді, от продали на днях. Приїхала ще одна, 14 кінських сил, 3 циліндри, повний привід. Вартість 4900 доларів. Трошки свіжіших років Kubota GB15, також з переднім приводом, 3 циліндри, 15 кінських сил. Дуга безпеки є в тракторця, актуальна вартість 5700 доларів. Iseki TM15, 15 кінських сил, повний привід, 3 циліндри. Тут цей трактор має гідропідсилювач керма, тому прошу звернути на це увагу. Його актуальна вартість 5900 доларів. Kubota Asti A17, ще одна класична модель, 17 кінських сил, 3 циліндри, повний привід, в комплекті з ґрунтофрезою 5600 доларів. Yanmar AF18, дуже гарний тракторець, мені по стану він подобається найбільше з цієї партії. 18 кінських сил, реверсивна коробка перемикання передач, він також має гідропідсилювач керма. Повнопривідний трактор. В комплекті з ґрунтофрезою коштує 6400 умовних одиниць. Yanmar F200, 20 кінських сил, це вже середньобазовий трактор. Повнопривідний також на 3 циліндри стоїть. Двигун, до речі, всі двигуни, всі тракторці є повністю вже обслужені, ми на них даємо гарантію. Тобто ми вам трактор привозимо і ви ним працюєте, а не крутите. Отже, 20 кінських сил, Yanmar F200, його актуальна вартість буде 6700 умовних одиниць. Kubota X20. Давненько в нас не було такої моделі, а за ними люди часто питали, тому що всі ікси мають чотирьохциліндрові двигуни. Насправді дуже класно і приємно працювати на таких тракторах. Трактор середньої бази з рівною підлогою. Цей Сатурн має 20 кінських сил, його актуальна вартість 6900 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. І такий самий лише 24-й. 24 кінських сили, трішки потужніший трактор. В комплекті з ґрунтофрезою буде вартувати 7700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавив будь-який з цих тракторців, ви телефонуйте до нас, їх можна замовляти з доставкою по Україні. Також, щоб весь асортимент тракторців подивитися, ви переходьте на наш сайт. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Також активно вас просимо підписуватись на наш YouTube канал. Ми будемо в подальшому публікувати відеогляди на ці тракторці. Та й не тільки YouTube канал, TikTok, Instagram, Facebook. Підписуйтесь на наші соцмережі. Я нагадую, що у нас тракторець можна придбати, можна обміняти, тому кого що цікавить, звертайтеся. Всім дякуємо за увагу. До зустрічі на нашому YouTube каналі.